Виглядаєте втомлено, як ваш день пройшов?
Чудово, ні день, ні ніч з 11 вечора вчорашнього дня. Після вибухів, в принципі, він <laughs> тільки почався саме тоді, мабуть.
А наскільки серйозно школа постраждала?
Ну, постраждала, немає два вибухи школа, так би мовити, буквою Г, навіть Г ось цією нашою рідною українською, да, побудована два крила від центрального входу. І ось, якщо говорити, то праве крило тут була спортивна зала на другому поверсі, а на першому поверсі там два кабінети, три кабінети навчальні. Ну, тобто ось, спортивної зали немає. Вибух прямо біля стіни школи був.
Я сьогодні говорив з Аллою Кущ, це керівниця Краматорського комбінату дитячого харчування. Коли шукав ваш номер, і вона сказала, дуже шкода, що цю школу обстріляли, бо там нещодавно оновили харчоблок.
Так, харчоблок оновлений.
Розкажіть, будь ласка, що з харчоблоком, да, і скільки туди грошей взагалі ви вклали?
Харчоблок оновлювався ще до мого приходу. Я на посаду прийшла у 2020 році, 24 лютого 2020 року після конкурсу, і він до мене оновлювався, 17, здається, рік. Ну, там повністю замінено було всю техніку, тобто там нова піч, пароконвектомат, сковорода, яка електрична, да, машини, м'ясорубка, тобто тени стоять, обігрівачі для води, два, ну, вони, ну, один тен пошкоджений, сьогодні він впав зі стіни, тобто його порубало трохи. Апаратуру сьогодні все обладнання, точніше, вивезли, зняли, перевезли в інше місце для збереження його, тому що воно коштовне, воно працююче, те, що, ну, не можна загубити, тому що воно все діюче.
Скільки сьогодні вдалося розібрати завалів взагалі? Що зроблено?
Зроблено багато, дякуючи допомоги було дуже багато. Я дякую всім, хто долучався. Це були і батьки, і діти, навіть старші класи приходили, допомагали, і вчителі, зрозуміло, наші, ті, хто всі є, хто в місті, всі були, всі допомагали, і колеги з інших шкіл, і дитячі садочки. Тобто всі, хто зміг, всі долучилися, просто навіть мешканці міста, ось ті, хто поряд живуть, приходили, допомагали, виносили сміття. В принципі, ми вимили більшу частину, саме завали там, де плити, руйнація, туди ніхто, звичайно, бо це неможливо. А так ми вигребли, винесли майже все. Ну, подвір'я ще залишилося не Прибране частинку лише вхід центральний, а так, ну, це на завтра ще залишили, маємо надію. Вікна нам хлопці, чоловіки вже частину забили. Ще треба накрити дах, там частина даху також пошкоджена на основній будівлі, і тут, де над харчоблоком дах також пошкоджено, тому його там також треба якось накривати, бо якщо дощі зараз підуть, то ми ж попливемо. Школа на сьогоднішній день у 2023 році має 93 роки, буде ось. Тому розуміємо, що стіни там у нас глина, дерево, окрім того, що там є. Ну, перекриття зрозуміло, що воно там цегляне чи шлакоблоки оці, але ж глина і дерево є. Якщо воно напитає водою, то тоді, звичайно, буде.
Я читав про те, що відділ Краматорської освіти проводив таке опитування серед батьків, хто планує повертатись в місто, да, аби розуміти, яким чином буде 23-24 навчальний рік проходити онлайн чи офлайн, да, чи підуть діти у школу. Ну, умовно уявімо, що завтра все стане спокійно. Діти зможуть піти в школу навчатись, чи приміщення взагалі для того непридатне?
Ні, ну, одна частина кабінети залишилися, тобто другий поверх кабінети не ушкоджені, вікна, те, що воно ремонтується, там навіть, ну, там вікна не пошкоджені, вони повідкривані хвилею, але ж їх можна, тобто, довести до ладу. Але ж ми розуміємо, ну, навіть на першому поверсі кабінети, права частина, там оці три кабінети пошкоджені, всі інші кабінети в нормальному стані, там, ну, десь зрозуміло, стіни тріснули, там таке. Ну, це буде вирішувати експертиза. По-перше, ми ж не можемо сказати, можемо ми чи не можемо, бо експерти повинні подивитися і дати висновок. Ну, зрозуміло, що в такий стан дітей ми не зможемо привести, але маємо надію, що все ж таки, якщо за умови все буде добре, то ми відбудуємося і відремонтуємо.
Скільки дітей навчалося у вашій школі і скільки з них виїхало зараз за кордон або у безпечніші регіони України?
На сьогодні навчається 520 учнів. У місті залишилося до 200, там 190 плюс-мінус завжди така міграція ще йде, тому що є батьки, які працюють у Дніпрі там або в інших регіонах, коли зараз ось така ситуація трошки напружена, є такі, хто виїжджають, але ж є такі, хто повертаються, тому, в принципі, там до 200 у місті завжди дітей є. Інша частина евакуйована, частина за кордон, частина території України. Із 520 дітей, за опитуванням, яке ж проводило управління освіти, про яке ви кажете, у нас тільки 17 сімей виявили, ну, сказали точно, що вони не повернуться. Тобто вся інша маса дітей за умови, що батьки сказали, що за умови певної умови ми повернемося і будемо навчатися.
З розмови з місцевими вчителями, ось що мені стало зрозуміло, да, або відомо. Ну, от ці вчителі, з якими я говорив, кажуть, що як такого позашкільної роботи з дітьми не проводиться, да, діти там належать самі собі. От ви можете розказати, як ви зараз працюєте з дітьми, з тими, які залишились у місті, і взагалі, як ви їх навчаєте, як це навчання відбувається, що вони роблять потім, ви знаєте?
Позашкілля так дійсно не працює, немає ніяких гуртків секцій. Ну ви ж розумієте чому? Тому що це просто небезпечно. Ну, навіть якщо ось я скажу, да, заходьте, будь ласка, спортивна зала вільна. Хто за це візьме на себе відповідальність? Той вчитель, який піде з дітьми, да? Або батьки, які будуть там, ну тобто, або потім мені відповідати за те, що я пустила дітей на гурток. Я дуже хочу, щоб вони ходили на гуртки, на секції, але ж, ну, це просто фізично неможливо в такій ситуації, тому що це просто небезпечно. Діти працюють на уроках, діти виходять онлайн, в більшій мірі це так, ті, які мають можливість, ті, які за кордоном, які навчаються в школах, вони тільки в вихідні або в час, коли вони приходять зі школи, ще в них уроки є, доєднуються, або виконують асинхронно якісь завдання. А ті, які в місті, ті виходять онлайн, ті працюють, всі, хто має можливість, діти працюють і завдання виконують, і пишуть, і зошити скидують, тому, тобто, позашкілля дійсно немає. Але я вам хочу сказати, сьогодні у мене п'ятий клас, да, зараз, то п'ятий клас, ми з ними на перерві, вони мені показують, вони і плетуть, вони і в'яжуть, вони і розфарбовують певні картини за номерами, вони показують, вони працюють на трудах, нам треба було на працю зробити щось, пошити, вони показують все. Тобто ті, хто хочуть, діти, хлопці майструють, ну, так, вчителям, особливо праці, то дуже важко, бо там треба їм щось показати, це майстер-класи, це ось так людина сидить і шиє собі і показує, діти це бачать. І початкова ланка так, але ж діти намагаються і вони беруть участь у багатьох конкурсах, вони малюють, вони роблять презентації, онлайн-конкурси відбуваються. Тобто виховна робота все одно вона є.
Ну, ви для себе рішення взагалі якесь прийняли. Зараз точаться бої навколо Бахмута, існує ризик просування ворога вперед до Краматорська. Ну, зараз там відносно спокійно в місті, да, ну, відносно це в лапках. Ви якесь рішення для себе прийняли, ви умовно Краматорськ там окупують або будуть бойові дії наближатись, ви плануєте виїжджати чи ви плануєте залишатись у місті, там, оголошувати себе патріоткою Краматорська і працювати там з умовною новою владою?
Да. Ні, з новою владою ніхто працювати не буде. Я люблю свою країну, я люблю своє місто, але з новою владою ніхто працювати не буде, тому що, ну, я маю на увазі тією, да, яка до нас прийшла за тими, хоче йти. Я не можу вам виразити всієї тієї люті, всієї тієї ненависті до цієї ситуації, до цих людей, які не можуть встати і сказати, що так не можна робити, тому що це неправильно. Ми вчимо дітей розумінню. Я до 24 лютого, в мене в минулому році був 11 клас, і вони мені задавали таке питання на уроці, Олена Миколаївна, а ось якщо буде війна? А я їм казала: діти, ви що? Не буде такого, бо ми живемо в 21 столітті, ми вчимося з вами комунікувати, ми вчимося з вами писати висловлення. Для чого? Для того, що ви думаєте, ви висловлюєте свої думки, ми вчимося цьому. А ви хочете сказати, що будуть просто стріляти? Ні. Ну, бачите. Інколи буває так інакше. Тому я дуже вражена тим, тому не можу я сказати, що ні, я не погоджуюсь з цією взагалі ситуацією. Я вірю, чітко вірю в те, що все буде Україна.